Погляньте на цього волонтера. Він промок, змерз і втомився. Але він знає одну українську традицію, і тому він лізе у дощ на щойно зібраний їм дах, щоб прикріпити на нього букетик квітів. Привіт! Це відео про волонтерів. Про волонтерів та Чернігівську область. Про волонтерів, які трохи більше ніж за півроку здійснили понад шістдесят поїздок з гуманітарною допомогою і будівництвом. Приготували і доставили близько сорока тисяч порцій їжі та більше тисячі пакетів із продуктами та медикаментами. Вони розвезли будівельні матеріали на сто п'ятдесят хат, де люди своїми руками ремонтували пошкодження. Про волонтерів, які повністю замінили декілька пошкоджених дахів та з фундаменту відбудували двадцять п'ять будинків.
Короче, думаю, что надо с самого начала, да, чтобы ты снимал все просто происходящее. Ага.
Цей волонтер я. Він думав, що він знімає відео, як я провів літо. семь часов утра, восемнадцатое декабря. Едем в Колычивку. На улице уже морозец, но ничего, нужно закончить. Та знімальний процес трошки затягнувся. Він не професійний волонтер і точно не професійний оператор або режисер. Він приїхав до Чернігівської області розбирати завали та взяв із собою камеру, бо просто полюбляє знімати, і по можливості щось знімав. Знімав із багажника вантажівок, знімав сидячи на даху, навіть трохи знімав із дрона. У результаті він зняв кілька тисяч фото та відео, і він спробує розповісти вам про волонтерів. Волонтер любить дорогу, полюбляє швидку їзду, і повільну їзду теж любить. Волонтери обожнюють, коли дорога гарна. Та не дуже люблять, коли мокра або слизька, або коли нічого не видно.
Аварийку, аварийку тормозим.
Волонтери дуже не люблять, коли ламається машина. Але цей волонтер, схоже, полюбляє і полюбляє ремонтувати.
Так, кто не разбирается в машинах, отойдите.
Всі радіють, коли йому вдається. А коли і не виходить, він обов'язково щось вигадає. Волонтери прийшли до школи. Вони схвильовані і заінтриговані, адже вони ремонтували школу три місяці і знають, що вже місяць, як у школі знову йдуть заняття. Всіх нагодували та зібрали у класі. Волонтерам було дуже приємно знову опинитися за навчальною партою. Це викликає приємні ностальгічні спогади.
Я так хвилююсь, ви просто не можете повірити, як мені зараз хвилююче. І чому я хочу сказати так, що десь десятого квітня це, мабуть, сталося, коли я прийшла скажімо, в приміщення нашого навчального закладу, то просто не було слів, були одні емоції. Просто не знали, що робити, з чого починати. Просто не знали, як воно буде. Тим більше, що війна, і вона продовжується, на жаль, і до сьогоднішнього дня.
Школа була не лише найамбітнішим проєктом для волонтерів, де вони відновили дах, вікна, розмалювали коридори та зробили багато іншого. Школа також була головним складом. Саме туди приїхала більшість вантажівок із будматеріалами. Волонтери розвантажили їх та розвезли матеріали мешканцям Количівки для ремонту своїх будинків.
Ми хотіли просто жити, радуватися життю, все було, удобства в домі були. Мастерская у мене швейная була маленькая, аккуратненькая.
Ну да, то, що щоб зимою не замерзла, хату, каже, ми вже будемо постепенно, потихонечку. Mm. Головне, щоб зимою була криша над головою.
Жив, як у Бога за пазухою. Усе було. Коровки були, конік був. Прийшли кацапи, добили до ручки.
Такий обстріл був тоді шалений, просто шалений. Люди, сусіди, а, обично, як оце в когось хата горить, так підходь. Ну, ну, ось у сусіда горіла, так ми позбігалися. Ми й зробити нічого не могли, але стояли так, співпереживали. А коли оце мене хата стояла, так стояла я і кіт рядом сидів, такий глазю цей. І стою, і я розумію, що це все. От, ну, от.
Пам'ятаєте волонтера, що ліз на дах? Це дах Віталія та Людмили. Вони живуть в Іванівці. Вони мали великий будинок, але його забрала війна. Дах у них буде гарний, волонтери дуже старалися. Вони провели на даху не один день, вони будували його і в дощ, і в спеку. Вони сколотили балки, зробили гідроізоляцію, застелили дах шифером та металевим профілем. З даху волонтери бачили, як лелеки з'являлися на світ, вчилися літати, а потім відлітали на південь.
Where you are now.
Але перед тим, як займатися дахами, частіше доводилося розбирати завали. Це дід Вова, він мешкає у Количівці. Він живе із дочкою Лілією, зятям Васею та онукою. Вони мали корів, собак, але все забрала війна. Колись на цьому місці стояв триповерховий будинок.
Волонтери вже не вперше сюди приїжджають розгрібати завали. Праці тут не на один день. Волонтери люблять, коли виносиш останнє відро із зруйнованої кімнати, коли знаходиш цікаву річ у завалах, коли господарі смачно годують. Не люблять працювати в дощ і дуже не люблять, коли іржавий метал дряпає шкіру. Волонтери люблять послухати історії місцевих під час перерви. Іноді вони лякають,
Ні, у мене взагалі нічого нема. Чемодан вещей, документи.
іноді ці історії смішать.
І помліло все так, блядь. Я шапку скидаєш, кусок землі трохи так упав.
Волонтери розберуть завали, приберуть старі стіни та винесуть за територію металобрухт. Поки що вони думають, що вміють робити тільки це. Вони ще не бачать весь свій потенціал, вони ще не знають, що восени завдяки їм тут стоятиме повністю відбудований будинок. У перерві волонтери люблять влаштувати ігри. Достатньо знайти кілька гострих предметів та піддон. Якщо вони почали щось, зупинити це неможливо. Вони дуже захоплюються. Якби волонтери не стали волонтерами, вони б точно стали метальниками сокир та віл.
Прям в забор можно.
Коли волонтери вперше потрапили до Світлани, вони жахнулися. Світлана ділила разом із котами та собаками гору цегли. Коли волонтери почали будувати новий будинок, собаки, щоправда, з'їхали. Вона готувала для себе, тварин та волонтерів на вулиці. Їжа від цього не ставала менш смачною. Волонтери зробили фундамент, звели стіни, встановили вікна, зробили дах. Іноді волонтерам не вистачало стилю, вони вигадували нові головні убори. Може, їм просто не вистачало рук? Волонтери люблять, як звучить газобетон, коли його пиляєш. А ось стародур звучить не надто. Волонтери зробили підлогу, утеплили будинок і збудували грубку. Вони провели електрику та каналізацію, навіть встигли встановити кухню. Їм не завадила ані погода, ані відключення світла. Вони працювали до пізніх вечорів, та гарні заходи сонця були їм за це нагородою. До холодів Світлана вже ночувала у своєму новому будинку, а не на вулиці. Про котів також не забули і зробили їм окремий вхід. Собаками на вулиці начебто непогано.
Волонтери люблять, коли розламана стіна падає практично сама. Не люблять, коли не падає. Це Тоня. Тоня живе у Слободі. Тоня мала великий будинок, але його забрала війна. Волонтери прибрали у Тоні територію, бо Тоні пообіцяли встановити модульний будинок. На жаль, будинок так і не встановили. Тому волонтери вирішили трохи розібрати старий літній будиночок та добудувати його до невеликого житлового будинку з кухнею, туалетом та піччю. Тоня хвилюється, що старі дерева впадуть на її новий будиночок, тому попросила волонтерів спиляти дерева у дворі. Волонтери не часто у своєму житті пиляли дерева, але їм це сподобалося. Сподобалося рубати, дуже сподобалося пиляти, особливо бензопилою. Пилили всі по черзі, навіть у дощ. Одного разу, коли пилили дерево, з нього вилетіла сім'я кажанів. Дуже добре, що вони вижили, вони полетіли шукати і собі новий будинок.
Ну, все, нема вашого.
Волонтери перевірили себе на різних деревах. Грушу пиляти найскладніше. Якби волонтери не стали волонтерами, вони б точно стали професійними дроворубами. А ось пиляти шифер не так цікаво, як дерева. Краще не дихати їм, кажуть, шкідливо, тому волонтер носить маску. Але забивати цвяхи у шифер дуже приємно. Волонтери зробили фундамент для нових кімнат, провели труби для води та каналізації. Волонтери не дуже люблять носити воду з колодязя, але заливати бетон – це приємно. Рівнати армопояс – це як медитація для волонтерів. Волонтери зробили новий дах та допомогли зробити пічку, встановили вікна, утеплили будинок. Для цього, як і в інших будинках, треба працювати із скловатою. Волонтери дуже це не люблять. Хоч насправді це і мінеральна вата, та від цього не легше. Тоня не дочекається, коли зможе переїхати в свій новий будинок, а волонтери не забудуть, який на смак Тонін кислий хліб.
Беріть ложеч, вилки, ложки.
Іноді волонтери знаходять цікаві книги та захоплено їх читають. Ця книга із самооборони може бути корисною у великому місті.
У, шиш! Ударом подъемом стопы в пах. Он у него аж слезки нарисованы, по-моему, или что это?
Ну что? Да, потихоньку дорогу.
Це Сергій. Сергій миленький. Сергій живе в Количівці. У Сергія був будинок, але його забрала війна. Волонтери спочатку допомогли розібрати завали. Розбирати зруйнований дах небезпечно, але волонтери діють дуже обережно.
Сергій завжди пригостить смачним обідом і розповість веселу історію. У нього завжди весело працювати. Волонтери допомагали з будівництвом аж до самих морозів. Вони допомогли зробити нові стіни, зробили новий дах. Весною Сергій обов'язково добудує будинок. Волонтери мали ще багато проєктів і будинків. Вони перестилали дахи, розвозили матеріали, прибирали. Усі дахи навіть складно порахувати, але деякі волонтери завжди це робили. Вони викладали звіти з кожної поїздки. Сотні інших волонтерів, читаючи ці звіти, підтримували наших волонтерів матеріально та надихали продовжувати працювати. Волонтери закупили та розвезли тонни будматеріалів, тисячі листів шиферу та тисячі мішків сумішей. Ці волонтери не стали вигадувати назву для своєї команди. Коли мешканці сіл питали, хто все це робить, ці волонтери завжди були просто волонтерами із Києва. Хіба що деякі мешканці згадували ім'я Кирила, пам'ятаєте, той, що любить ремонтувати. У грудні волонтери перестали їздити до Количівки, але не перестали допомагати її мешканцям. Після зими волонтери знову поїдуть допомагати, бо вони не стали професійними метальниками вил та дроворубами, а стали волонтерами.
Шановні волонтери, вашу працю не можна оцінити взагалі в жодному еквіваленті. Ви сила, яка допомагає нашій країні, нашим людям у цей дуже складний час. І ми, мабуть, частково розуміємо, яка велика праця стоїть за вашими щоденними доброчинностями.
Спасибі вам, що у нашому шаленому ритмі життя ви не забуваєте про головне – творити добро, надавати людям надію. Дякуємо за ваші великі серця та прагнення змінити світ на краще.
Нехай ваша доброта повернеться до вас сторицею.
Здоров'я, сили, нескінченної енергії, однодумців і людської вдячності.
Дякуємо вам.
Це робили самі діти. Тут зображена жінка із відкритим серцем. Але в цьому серці є ще маленьке сердечко, яке гріє всіх, обігріває, яке всім дає наснагу жити далі. От, і тому ми вам даруємо, даруємо такий оберіг, щоб він завжди вас оберігав, щоб він завжди давав вам здоров'я, силу, наснагу, терпіння.
Того вечора було особливо приємно повертатись додому.
Вон Андрюха п'ять штук прикопав лично.
Ему не давати. Серйозно?
Вместе может.
Хотел сарай.
Озвучивать фильм.
Так.
По шістнадцять гривень.
Кто там?
Кусочек жизни.
Я думал, ты споешь.
Древолаз Никита грушу покорял, скобочки вбивал, веточки пилял. Древолаз Никита, бесстрашный альпинист, смотрит сверху груши, вон прямехенько вниз. Древолаз Никита на груш танцевал, попою своею кору он обдирал.
двадцять третє квітня. Їдемо в Чернігівську область.